Всім-всім привітання! Привітання з Новим роком, з Різдвом Христовим. Саме ця робота за темою Нового року. Як ви бачите, красунечка, бабуся снігова, дівчинка снігова, майже снігуронька. Гарно та гарно. Льон, муліне, французький вузол, плетіння голкою тут є. Такий шалик я сплела, щоб зігріти бабусю. Рушниковий шов і такі ниткові об'ємні елементи. Мандарини. <laughs> Хотіла, щоб на гілочках ялинки були мандарини. <laughs> Ми також колись прикрашали, це було, ну, тобто, тільки на Новий рік. Обгортали фольгу, вішали на ниточку, а потім з'їдали тихенечко. До Нового року майже не залишалося. Ось так святкували. <laughs> Всіх-всіх моїх глядачів, моїх підписників вітаю з Новим роком, Різдвом Христовим. Нехай цей рік буде радісний, нехай принесе нам спокій, нехай вже буде мир і все-все буде добре в нас. Ліна Костенко. Сніги метуть. У вікна білим ревом. Антени ловлять клаптики новин. На білий вальс запрошую дерева, на білий вальс вітрів і хуртовин. Хай буде сніг, і музика, і вечір, хай серце серцю сплачує борги. О, покладіть гілки мені на плечі, з мого життя пострушите сніги. Я вас люблю за те, що ви дерева, що ви прийшли до мене, що ви тут. Зима стоїть скляна і перкалева. Метуть сніги. Сніги метуть, метуть. Поки в нас ще метуть сніги і в прямому, і в переносному сенсі, тримаємось. Більш яскравості в свої роботи приносимо, не тільки в вишивальні, а взагалі в життя. І тримаємось. В цьому вірші саме цікаве, знаєте, що було? <laughs> Дізнатися, що таке перкалева. І знаєте, що це? Це таке бавовняне переплетення, дуже-дуже міцне. Відкриваємо себе, відкриваємо життя, радіємо йому. Всіх-всіх з Новим роком. Продовжуємо.